Всім привіт, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Так, ось вирішив вам показати знову кроленята, але вже ми беремо їх у руки. Ну що ти така непосидюча? Наша зая не дає мені знімати. Ось такі вони. Я її тут мушу гладити, тому якщо телефон трішки трясеться, тобто камера, якщо трішки трясеться, то вибачайте, тому що тримаю одною рукою. Хочеться взяти у руки, а вони такі непосидючі. Такі малюсенькі. Два риженьких, одне таке сіреньке, чорне і одне як кріль. Ось так. Ось такі у нас кроленята вже. Їм 16 днів. І наша мамка їх годує, правда? Квітуй, ой, зай. Ми тільки що повичищали у них. Вона тут кукурудзу всю викидає. Неекономна. Ось такі у нас кроленята. Ось так, тут трішки незручно, але таке чорне дуже гарне оце. Мені подобається чорненьке. Рижі подобається. Ось такі вони. Що є зая? Зая тут спить на ходу. Так, ось такі там одне як зая. Ось воно. Гарні дуже. Слава Богу, що вони не замерзли. Там мені писав один глядач, що кролиця має кролитися 19 грудня. Ой, лютого, тобто. Я теж думав, що кроленята можуть замерзнути, так як передавали морози, але <clears throat> у нас зима. Теплицю вже склали, тільки лишилось натягнути плівку. А кроленята наші ростуть. Скоро будемо їх зважувати місяць, коли буде. Уже 2 березня. Якщо Бог допоможе дочекати, 2 березня вже будемо важити. Зая, не гризи мене. Ось такі вони малюсенькі. Хочу взяти одне в руки. Ось так уже трішки інакше знімаю, бо мені зая не дає нормально познімати. Лізе теж туди до них. І отак. Отакі наші кроленята.
Тому ось так, з ними все добре, показую вам, щоб ніхто не переживав, хто переживає. На дворі в нас сьогодні тепло. Ось так. Що наша зая розкрила кроленят. І вони собі лежать розкритими, сплять. Бачите, як сплять вони. Ось так. Так, з цими також все добре. Цю будемо кидати завтра до кроля. <clears throat> Сьогодні неділя. Ось так не хочемо іменно кидати до кроля у неділю. Ось така. Тут курка собі сюди ж лізе, щоб кукурудзи їсти. Тому ось так. Наша кролиця нехай відпочиває. А ми йдемо до кроля. Ось наш головний самець. <clears throat> Не знаю, ніяк він не може привикнути, що ми його гладимо. Ну правда? Ну, Тараску. Бачите, все є: вода, їда, сіно. Ой, ти мій чемний. Чемний Тарасик, так? Ситий такий, що з нього добра кастрюля м'яса би вийшло. Ну, ми його не плануємо на м'ясо пускати. Скоро будемо теж зважувати всіх. Уже. Тому будемо важити маленьких та й цих будемо важити вже, напевно, з гачком така вага, кажуть, на скантарик. Будемо бачити вагу кролів. Ну, давай, Тарасе, ти їж гарно. Би був гарний товстий, щоб було що показати людям. Ой, ти мій чемний. Тому усім мирного неба, швидшої на перемоги, з кролями все добре, як ви бачите. Бережіть себе і своїх рідних. Не здаємося, разом до перемоги. Всім пока-пока.